Всім привіт, з вами Zorelit, і ми починаємо е, Let's Play по чудовій грі Harry Potter та Філософський камінь. Стара гра, стара, але цікава. Давайте відразу налаштуємо налаштування на максимум. Ага, вже майже на максимум. Чутливість мишки. Та я думаю, вистачить мені. Звуки. Трішки скинемо. Право. Так. Вперед вгору, назад вниз, вліво вліво, управо вправо. Логічно. Стрибок П К М чи Ctrl. Ctrl. Добре, я запам'ятаю, що Ctrl, а не пробіл. Л К М чи Alt, це що? Чарівна паличка. Добре. Прискорення польоту A. Уповільнення польоту Z. Автоматичні стрибки, поміняти керування мітлою. Ні, дякую. Ніколи не керував китлою. Китлою. Мітлою. Так що, почати гру. Початок нової гри. Добре, починаємо. А, ні, ще не починаємо. Тепер починаємо.
There was nothing about the starry sky that night to suggest that strange and mysterious things would soon be happening.
Ніч починалася, як завжди. Жителі будинків на вулиці Приват Драйв, що на околиці Лондона, лягали спати. Вони уявити не могли, що незабаром довкола почнуть відбуватися дивні речі.
As unsuspecting Muggles slept, a huge motorbike with a giant astride it tumbled down from the darkness.
Коли настала північ з неба, на вулицю спустився величезний літаючий мотоцикл з вершником-велетнем.
The giant, named Hagrid, left a blanket-wrapped bundle on the doorstep of number four Privet Drive.
Велетень, якого звали Гегрід, підійшов до будинку номер чотири і поклав у порог невеликий згорток. У ньому спала маленька дитина.
Nestled in the bundle was a baby. Harry Potter, the boy who lived.
Harry Potter. Хлопчик, що вижив.
For the next eleven years, Harry lived with his dreadful step-parents, the Dursleys,
Наступні одинадцять років свого життя Гаррі провів зі своїми дядьком і тітком. Вони всіляко переводили хлопчика
until that fateful day when he received a letter inviting him to attend Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
і шкодили йому. Але одного дня до Поттера прийшов вже знайомий нам велетень Гегрід і передав запрошення в знамениту Гоґвортську школу чарів і чаклунства.
Hagrid took Harry to Diagon Alley to purchase a most unusual list of school supplies.
Вони разом відправилися на вулицю Діагон за шкільним приладдям. По дорозі Гегрід заглянув в гоблінський банк Грінготс і забрав звідти маленький згорток.
While at Gringotts Wizard Bank, Hagrid collected a scruffy package from Vault seven hundred and thirteen, mentioning to Harry that the package, whatever it was, would be safer at Hogwarts. Soon after, Harry caught the Hogwarts Express from platform nine and three quarters and left the Muggle world far behind.
Потім Гаррі відправився на вокзал, знайшов чарівну платформу дев'ять та три четверті і незабаром виблискуючий потяг експрес відвіз його геть з непривітного світу звичайних людей. За кілька годин Гаррі вже сидів, за...
Dumbledore stood up. This term, the corridor on the third floor is out of bounds to everyone who does not wish to suffer a most painful death.
вже сидів в великій залі. Директор Дамблдор виклав новачкам правила поведінки, а наприкінці строго заборонив ходити в коридор на третьому поверсі, адже їм могла загрожувати смерть.
Harry sat beneath the Sorting Hat, hoping that he would not be chosen for Slytherin House over Gryffindor.
Потім почалася церемонія розподілу новачків по факультетах. Гаррі боявся потрапити до Слизерину. Там готували злих чаклунів і дуже хотів, щоб його обрали до Гриффіндору.
Not Slytherin, eh? Said the hat in his ear.
Значить, не в Слизерин, вимовив капелюх йому прямо у вухо.
You could be great.
У Слизерині ти міг би набути слави і влади, адже у тебе є всі завдатки.
It's all here in your head, and Slytherin will help you on your way to greatness.
No?
Ні? Ну гаразд.
Well, if you're sure, better be
Якщо ти в цьому такий упевнений, тоді...
Gryffindor!
Грифіндор! У-у-у! Оплески всі раді. Головний вхід Гоґвортсу. Відві... Хм. Я шкодую за своїм старим тугодумним комп'ютером, тоді я хоча б встигав прочитати. Комп'ютер то поміняв, а сам лишився тугодумним. Ух ти. Ух ти ти.
Welcome to Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
Ласкаво просимо в Гоґвортс, школу магії і чаклунства. Я Албус Дамблдор, директор цієї школи.
I am Albus Dumbledore, your headmaster. Now, Hogwarts is full of secrets, Harry, so search behind every door, but keep in mind, not all secrets are rewarding.
Дамблдор. Пам'ятай, Гаррі, Гоґвортс повен таємниць. Ти можеш заглядати в кожні двері, які попадуться тобі на шляху. Але будь обережний, таємниці бувають різні. От якби мені так директор казав, коли я в школу почав ходити.
Only this morning I took a wrong turn and stumbled upon a room full of chocolate frogs.
Наприклад, сьогодні вранці я помилився коридором і знайшов кімнату повну шоколадних жаб.
But alas, when I returned, they'd been replaced by a, a nasty horde of fire crabs.
Але коли я повернувся туди, виявив тільки злючого гігантського равлика.
Now, up the stairs and off to your lessons.
А тепер вгору по сходах і на урок. Не запізнюйся.
Don't be late.
Добре, добре, не буду. Ану, ой, ой, вибач, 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 і так не можна. А я ще нічого не вивчив. Добре, йдемо. Оп, добре, стрілочки. А прыжок? Хоп, є. Так, це хто такий рудий?
Hey, Harry!
О, як я міг не знати?
Remember me?
Рон Візлі, як я міг тебе забути?
Ron Weasley. My brothers, Fred and George, have something to show you.
Пам'ятаєш, ми познайомилися в потягу. Мої брати Фред і Джордж. Ходімо за мною. Ясно. Це, напевне, тут при...
Follow me, Harry.
Я йду, йду, чувак.
Hello, Harry. We can show you how to get around Hogwarts.
Привіт, Гаррі. Ми допоможемо тобі освоїтися в Хогвартсі. Дякую, хлопці.
As a first year, you have a lot to learn.
Тобі належить багато чому навчитися. Йти за нами, ми проведемо для тебе свій секретний урок.
Follow us for a secret lesson. I'll see you later in Defense Against the Dark Arts class.
Побачимося на захисті від темних мистецтв.
Good luck, Harry.
Успіху, Гаррі! Ой, мені це не подобається.
We're going to teach you how to climb.
Зараз ти навчишся стрибати і лазити.
Run to the bookcase and don't stop.
Підбіжи до книжкової шафи і продовжуй натискати клавішу руху вперед.
You'll climb up. Above the bookcase is a Bertie Bott's Every Flavour Bean.
Там є декілька цукерок Берті Бот на різні смаки. Збери їх і йди в наступну кімнату.
Collect all the beans you can find and meet us in the next room.
Так, і прыжок! А ну, а сюди я зможу? Не хоче. Нелазабельна текстура. Якось він пригає трохи. Ще хочу, це гра древності. Майже як я. Майже. І ви як тут опинилися?
Ви ж могли навчитися розщеплятися лише в скільки там, дев'ятнадцять років. Як ви тут опинились?
Well done. Now, let's try jumping. Run to the ledge, then press the jump button to jump across.
Давай.
If you fall down, you can climb back up and start over. Meet us in the next room. We'll take the shortcut and meet you there.
Добре, чуваки. Щоб стрибнути, підбігаємо і... О, є. О. Паркур майстер. Це хто такий? Фу-фу-фу-фу. Іди геть, іди геть.
That's Peeves the poltergeist. He's always causing trouble.
Від нього одні неприємності, від Півза вже ж.
Peeves doesn't like first years, so watch your step.
Бережися Півза, він терпіти не може першокурсників. А всіх інших він наче терпить. Він, по-моєму, до кінця гри тут буде мене задовбувати. Так, стоп, стоп. Ні, нічого не пропустив. Так. А. Ой, який жах, як же ж він мені заважає. Він літає по колу і розпускає якісь блакитні штучки.
You're getting the hang of this.
Молодець, Гаррі, у тебе чудово вийшло.
In Hogwarts, you find all sorts of wicked treats.
Якщо ти знайдеш яку-небудь цікаву річ, а в Гоґвортсі їх багато, просто підійди до неї, і вона опиниться в тебе в кишені.
To pick up a treat, just run over to it. Chocolate frogs boost your energy.
Шоколадні жаби відновлюють силу, а цукерки Берті Бот на всі смаки просто весело збирати.
Bertie Bott's every flavoured beans are fun to collect. We're collecting them too.
Ха, весело збирати, наче грибочки.
We need twenty-five beans, Harry.
Ми їх теж збираємо.
Come back when you've got them all.
Гаррі, нам потрібно двадцять п'ять цукерок, приходь, коли вони у тебе будуть.
Come see us and we'll show you the way to class.
У мене є там в корзинці, принести, хлопці? Так. Що, справді? Ти ж випригнув сюди нормально і без цього. Прыжок. Оп. Чи це не допомагає, як в Counter-Strike? Bunny Hop, ні? Пристрейф. А ну зараз пригаємо стрейфом із-за цієї колони і... Гиц! О, ну майже, майже. Скільки має? двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Здається, достатньо. Ну нехай заберемо все, що є. Я скупий. Та. Жаба моя, оп, є. І прыжок. І прыжок. Так, тепер, щоб вже не лізти назад, знову нагору. Прыжок. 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 І спускаємося до хлопців. Аго, привіт. Авада кедавра. Ой, не вийшло.
Talk to Fred. He's the one with the wizard card. Thanks, Harry.
Я ж підійшов до Фреда.
We couldn't have done it without you.
Гаррі, що б ми без тебе робили?
We need the beans for some <clears throat> experiments.
Цукерки нам потрібні для деяких експериментів.
Here's a wizard For you. You've earned it.
Тримай картку чарівника, ти на неї заслужив. Ух ти. Албус Дамблдор.
Climb through the secret exit above the bookcases to get to your first spell lesson.
Це початок колекції, так, так.
Good luck!
Так, треба всі зібрати. Ух ти що, який пафосний момент! О-о-о! Ти дивись, він її забрав. І все. Я скільки бігав з вами, вам скільки цукерок зібрав, ви мені дали тільки одну карточку. По-моєму, нас кинули. А, ну як же ж без цього?
Well, well, well. If it isn't the famous Harry Potter.
Так, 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 наш знаменитий Harry Potter.
I'm Draco Malfoy, and you do well to show me respect.
Мене звуть Драко Мелфой. Короче, не путайся у мене під ногами.
These are my fellow Slytherins, Crabbe and Goyle.
Це Креб і Гойл, теж із Слизерина. Із Слизерина.
Naturally, we Slytherins are going to win the House Cup and the Quidditch Cup.
Обидва кубки і школи квідича виграє наш факультет. Пойняв?
You better stay out of our way, Potter.
Тримайся від мене чим далі, Поттер.
Let's go, boys.
Пішли, хлопці. А, пацани, пацани. Тут перекладач нам підкреслює саме пацани. А чому ми в підвалах Слизерину? Чи це не підвали Слизерину? Ну нехай.
Hello, Harry.
Hello, Hermione!
It's me, Hermione Granger. We met on the Hogwarts Express, remember?
Я пам'ятаю тебе, так, так. Ну ти гарніша була в пізніших.
Defense Against the Dark Arts is through this door. Follow me.
Ой, що в тебе з волоссям? Воно застрягає в плечах. Страшна хвороба. Страшна.
I am P- Professor Quirrell.
Я п п професор Квірл. Сьогодні ви навчитеся захищатися від темної магії за допомогою заклинання Фліпендо.
Today we'll learn how to protect ourselves against dark magic with the Flipendo spell.
О.
Watch my wand.
Ану, зараз, зараз, дивіться.
Hold down the mouse and repeat.
Дивіться, зараз намалюю символ заклинання, потім ви натиснете кнопку миші, не відпускаючи, акуратно обведете контур.
Release the button when you're done.
Коли закінчите, відпустіть кнопку. Оу, так, давай, давай, ти можеш, ти можеш. Це вже майже Ф. Скоро буде фліпендо, але Л. І. Е, це швидше треба робити? Як сорок шість відсотків? Та чувак, ні, там більше було.
Rather disappointing, but at least you tried.
Я розчарований, але ви старалися. Дякую. Дякую.
You can do this, Mister Potter.
У вас все вийде, містер Поттер. Продовжуй спроби. Стоп, я знаю тебе!
Keep trying.
У тебе Волдеморт на, на голові ззаді сидить. Швидше, швидше, швидше. Так, давай, давай, давай. Оп, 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 оп. Блін. Фліпендо! Ух. На. Він так киває головою, наче ото в якомусь реп-кліпі.
Quite good, Mister Potter. Five points for Gryffindor.
Там десь п'ятдесят Cent на спині. Ой, на спині.
And again, Mister Potter, let's see what you can do.
<laughs> На спині тільки Волдеморт. Позаду читає п'ятдесят Cent P M P. А цей друг киває головою.
А ну сто відсотків, сто відсотків, давай. Та ну які дев'яносто, ну там шматочок маленький пропущений тільки.
The house with the most points at the end of the year wins the house cup.
Що набрав найбільше очок до кінця року, виграє кубок школи. Я знаю, я знаю, чувак.
Ten points for Gryffindor.
десять балів факультету Гриффіндор. Спробуйте ще раз, містер Поттер.
Try again, Mister Potter.
Наше вже ж все виходить. Дивись, як треба. Хоп. Отак, а ти, мабуть, і не вмієш, да? Сквірл, чи як там тебе? Ну куди, ну куди, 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 куди? Ой.
A respectable effort, but, but not quite correct.
Дякую. Не вистачає, то не вистачає. Ой, два з чотирьох. Поганий з мене чарівник, чесно кажу.
Splendid! You may now enter the Flipendo Challenge to practice the spell. Follow me, Mister Potter.
Ура! П- Поте. Ну що, йдемо проходити заклинання Фліпендо. Це, що мені подобалося в перших трьох серіях Harry Potter. Практика...
Hold down the mouse button to aim the Flipendo spell.
Ті, твою корінь, дайте мені дочитати! Щоб навести заклинання на ціль, натисніть, утримайте кнопку миші.
Release the button cast the spell.
Щоб вичекати заклинання, відпустіть кнопку.
Try it on that barrel.
І накладіть заклинання на цю бочку. А я впораюся, професоре? Може, ви мені допоможете? Давайте, станьте біля мене, будь ласка. Фліпендо! У мене вийшло, професоре! У-у-у! Ідемо далі? Е, ой, стоп, це не ті кнопочки я тисну. Добре. Фліпендо! Добре, це я можу не озвучувати, так. Прыжок, прыжок, прыжок. Тут у нас що? Та й пройди і подивись. Зріл, зірочка. Значить, десь треба відкрити потайні двері. Точніше, сховані двері. Таємні. Потаємні. О, точно, потаємні.
Cast your Flipendo spell at the switch on the wall to open the door.
Накладіть на вимикач, на вимикач заклинання Фліпендо, і двері відкриються. А, це ж я маю заїкатися.
Flipendo affects all sorts of things, such as this cauldron.
Заклинанням Фліпендо можна впливати на самі різні пред-, предмети.
Knock it over, Mister Potter.
Наприклад, на цей казан, містер Поттер. У мене, мабуть, виходить непогано, так? Хоча я і сам непогано заїкаюсь. Ч... Ем... Час від часу. Є, в мене буде зірочка. В мене буде зірочка, а у вас ні. Ну, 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 ну. Ой, попав у камінець. І ще раз. Хоп, це моє. У, перша зірка. Крутяк. Так, а тут ми, напевне, матимемо повернути міст. Якось. Отак, напевне. Хоп.
Well done.
Дуже д- добре. Тепер вам треба зібрати зірки.
Go on and collect your challenge stars.
Я зустріну вас пізніше.
I'll meet you further on.
Добре. Сочтемось.
Біжи, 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 хлопче. Біжи, біжи, пригаємо. І друга зірочка. І я вас вітаю. Дякую, дякую, мілорде.
Hello, Harry Potter.
Вітаю, Harry Potter. Я майже безголовий Нік, привид факультету Гриффіндор.
I am nearly Headless Nick, the Gryffindor House ghost. Now, this is a save game book.
Це книга збереження гри.
When you touch it, your game will automatically be saved.
Коли ти її торкнешся, гра буде збережена. Що чесно?
The game will restart from this point if you faint.
Логічно. Якщо ти втратиш усі сили, тобі доведеться продовжити гру з цього місця.
You can also load a saved game from the main menu.
Ще збережену гру можна завантажити з головного меню.
Goodbye.
Бувай. Бувай, Нік. Майже без голови. Бувай, Нік. Тю, навіщо прощатися, якщо ти будеш стояти біля мене? Ну що ж, текстурка.
You can also load a saved game from the main menu.
Добре, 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 все, хватить. Так, це відкриє двері. Це відкриє грати. А оце заклинання каже нам, що час закінчувати серію. Ну що ж, класна гра. Чесно, ніби повернувся в дитинство. Дякую вам усім за перегляд. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал і чекайте на наступні серії. Сподіваюся, не оглядайся на мене, не озирайся, ти мене лякаєш. Сподіваюся, вийде почастіше випускати серії, і ми зможемо потрішки перейти до наступних ігор про цього хлопчика Гаррі. Щастячка, здоров'ячка, бувайте!